Так. Ну і де це я? Де цей Олег? Фух. Я вже аж змучився, вже аж ніч. День. Я вже кілька днів підряд йду. Я вже не знаю, скільки я йду, але вже доволі довго йду. Я щось бачу. Чекайте, що це? Це, походу, клітка. Дивіться, тут тримали, походу, Олега. Олег! Во він там спить.
А, Андрій! Ура!
Я прийшов за тобою. Почекай, я просто кірки не взяв, мені прийдеться руками це ламати. Ах, яка важка клітка. Добре, що Хірі... Хіробрін мені трошки сили дав. Я трошки сильніший, ніж проста людина. Так що я думаю, що зможу зламати. Це. Давай. Майже. Є. Тепер не з мечом. Вперед, вперед. Йой, в тебе аж волосся виросло.
Ну.
Ти так вдівся. Давно я тебе вже не бачив. В тебе навіть одяг помінявся.
Так, то.
Ах, він гад. Все. Маг передав нам броню. Слухай, я довго не протримаюсь. Так, так що нам потрібно чим пошвидше вертатися. Тому що Хіробрін любу хвилину може захопити моє тіло. Бери їжу. Так, хаваємо. Дивимось, що тут. Капець тут. Він тебе тут тримав, сам якісь шашлички робив. Почекай. А тобі не здається це якось трошки дивно? Що його тут взагалі нема? Що він тебе не рятує?
Ну,
Походу там щось.
бо ліжка є, але ні, нема.
Походу там щось робиться. Я не знаю. Точно! Село! Потрібно швидше направлятися в село. Один. Так, Олег, я там щось чув неподалік від нас. Неподалік від нас селище десь. Ах. Е, та, я тебе довго шукав. Я в всіх напрямках обійшов. Це що таке, Олег? Подивись. Що це? Тут купа якихось незнайомих будівель. Похоже, щось тут точно не так. Я шукав тебе дуже довго. Я ходив в всіх напрямках. Просто, ну ти хоч і неподалік був, але, ну.
Я в всіх напрямках об'їжджу.
Та я зроблю.
Йо-моє, що тут робиться? Слухай, тут щось не так. Я думаю, що нам ліпше буде якось, не знаю, прослідкувати. Зараз, поки всі сплять, ми можемо тихо прокрастись.
Угу.
Почекай, я когось чую. Це, похоже, якісь охоронці там кричать. Тут ще охорона якась є. Слухай, треба бути акуратним. Це що таке? Тут якась ціла ієрархія сталась. Тут і прапор якийсь появився. Купа незнайомих будівель. Давай тихо, тихо пройдемося, подивимося. Тут щось точно не так. Жителі всі сплять. Так, Олег, давай розділимося. Йди туди, перевір, що там, а я піду туди.
Ок.
Так. Так. Я вже підходжу.
Е, Андрій, Андрій.
Так, о, маг! Маг, добрий день. Ви що?
Андрій, сюди.
Що тут твориться? Розкажіть мені, будь ласка, поки мене не було. Скільки мене не було?
Днів, ну, тиждень.
Тиждень не було. Капець. Що тут відбулось, маг? Розкажіть мені.
Пішов Херобрін і заполонив наше село.
Ну ти ще не Херобрін, а цей злодій, та? Мала на увазі його.
Ну,
Є, ви... А з жителями що сталося? Де всі жителі були? Вони, напевно, спали.
вони ховалися, але їх знайшли.
Блін, похоже, тут, я так поняв, він всіх залякав. І тепер це його королівство. Та, тут багато бачу, чого відбулося. А де сам, де сам цей злочинець зараз? Він, можливо, побудував собі якусь мерію або що?
Він пішов пішов.
Він кудись пішов, так?
Так.
Слухайте, ну я навіть не знаю, що робити. Я не... Я можу спробувати здолати його.
Ну, Ти не здолаєш його зараз. Тобі потрібно пі- піти зі своїм другом в море і знайти свої пригоди.
Стати сильніше, так. Тобто ви хочете сказати, що навіть ви його не здолаєте, так?
Ну, звісно, я вже старий.
Шкода. Тоді, виходить, мені при... хоч я і вже прийшов, але мені прийдеться покинути вас.
Так?
Ви тут точно виживете без мене? А, може вам паличку подати? <laughs> Добре, вибачте, в- е, великий маг. Тоді я думаю, що мені пора відправлятися в море. До побачення.
Давай. Давай, іди.
Почекайте, а як же на, на рахунок охорони? Нам точно дадуть вибратись звідси?
М, Я думаю, що так.
Ну тоді давайте, я так поняв, ви самі не розбираєтесь. Так що я ліпше якось, я якось по дорозі розберусь.
Ну що?
Так, Олег, Олег, що ти там? Жителі вже вийшли. Ловіть їх! Це вони, злочинці! Олег, валим! Походу, тут щось не так. Ти знаєш, де причал? Можливо, якийсь причал є. Причал!
Ну, там.
Сідай в лодку до мене. Ти будеш керувати чи я?
Я.
Давай. Е. Поїхали швидше звідси. Маг сказав поїхати звідси. Нам потрібно відправитися в море і знайти нові пригоди, щоб стати сильніше. Так що поплили. Не знаю куди, але поплили. Поїхали. Так. Все, їдемо. Катаємося. Поки що все добре. Ну, призупинись, чекай. Ай! Це хто?
Вони щось попало.
Це оцей от.
Що це? А!
Це він. Це оцей злодій. Бийся з ним. О, що? Олег! Що робити? Він нам лодку підстрелив. В неї пробоїна. Так, телепортація. Я пішов його мочити. Що з ним? Чого він такий сильний? Лодка поломана. Ех. Як ж я його не замітив? Я зовсім ослаб. Якщо б я був в формі, я б зміг його, думаю, перемогти. А зараз він дуже сильний. Ай! Ні! Ні! Ні!
Сховай
О! Йо-моє! Як голова розкалюється.
Е,
Ми ще живі? Олег? Де це ми? Це якийсь підвал.
Я не знаю. Йой.
Слухай, я дуже, по-перше, голодний. А по-друге, знаєш, щось в мене нема сили вставати. Зараз, зачекай п'ять хвилин. Віддихну. Ох. Ох. Нічого, виліземо в наступній серії. Зараз все. З вами був Старт Minecraft.